Різними гілками і місцевої влади, ми як заклад вищої освіти державної форми власності, всі ми разом працюємо на одне.
Пилипенко Едуард Семенович.
Будуть жити діти, і має бути комфортно.
Сьогодні ми зберегли саме головне. Ми зберегли один одного. Ми згуртовані. І це дуже важливо напередодні великого свята Дня Незалежності нашої держави. І сьогодні цей дуже важливий об'єкт, який ми спільно з багатьма партнерами втілювали в життя покроково, ми хотіли створити нове бачення, нове ставлення, нову якість, новий комфорт. Відповісти на головне питання, що таке в державі України соціальне житло? Перші люди, які отримали можливість заїхати напередодні сьогоднішнього нашого свята місяць тому, питаючи їх, як вам тут? Вони кажуть, тут комфортно. Ми тут відчуваємо дух нашого шановного міста Герой Маріуполь. Тому я хочу подякувати нашим партнерам, що ми спільно сьогодні робимо дуже важливу роботу. Тому що сьогодні питання житла є головним питанням для багатьох родин.
Білоусова Ганна Володимирівна. А зараз я хотів би запросити наших партнерів.
Коли почалась повномасштабна війна, то Дніпро першим серед інших територіальних громад відкликнувся на прохання Вадима Бойченка про допомогу. І ми першими в країні відкрили центр «Я Маріуполь». Ми віддали нашу центральну міську комунальну бібліотеку під центр «Я Маріуполь». І завжди вже 3 роки допомагаємо Маріуполю, бо це наш обов'язок.
Будете знімати? Холодильничок, в шкафчику все є, постіль, одіяло, пледики, подушки, навіть посуд там якийсь комплект.
Пускаєш ходи, я опять.
І комодик, і тут шухляди. Так що і ну вау, дуже задовільна.